Шановні батьки і діти, сьогодні ми продовжуємо знайомитись з різними звуками і літерами, які є в нашій мові. Сьогодні ми з вами теж повторимо, як слова діляться на склади, яка е, звуковий аналіз слова та яка ж сьогодні нова літера. Зверніть увагу на мої малюночки і давайте ж вимовимо разом з вами назви цих малюнків. Жаба, жук, ножиці, ніж, ліжко, вуж. Який звук ви чуєте у цих словах? Так, загальний звук чуємо ж, ж, ж. А тепер послухайте казочку про одного жука. У садку на кущі бузку жив поважний і розумний жук. Його сусіди, павучки, мушки, бабки, комашки приходили до нього за порадою. Розумний жук, трохи подумавши, відповідав їм довгим дзижчанням Ж, ж, ж. Ось такий розумний жук таку пісеньку співав. Любі дітки, а тепер поглянемо на літеру, яку звук який робив жук. А це є літера, яка називається Ж. Приголосна літера велика і маленька. Вона схожа на що? Паличка, дві ручки такі і дві ніжки. Це якраз і є літера Ж.